Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буду ділитися інформацією, яка буде дуже важливою для тих громадян нашої держави, які мають статус внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територій. Адже десятого вересня сьогодні набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, яка розширює доступ до програми «єОселя» для внутрішньо переміщених осіб та мешканців саме прифронтових територій. Сам механізм, обіцяють, запрацює упродовж декілька днів, коли банки зможуть врегулювати обмін інформацією безпосередньо з Пенсійним фондом України. Дивіться, відтепер ті, хто має статус внутрішньо переміщених осіб та мешканці прифронтових територій, зможуть претендувати на пільгову іпотеку від держави, коли за рахунок бюджету буде покриватися сімдесят відсотків першого внеску, сімдесят відсотків щомісячних платежів та до сорока тисяч гривень надається на компенсацію вартості послуг разової комісії банку. Своєю чергою В П О, які отримують пільгову іпотеку, повинні будуть виплатити тридцять відсотків першого внеску та всього тридцять відсотків платежів щомісяця. І для цього держава на цей рік заклала додаткові кошти до державного бюджету. На іпотеку зможуть претендувати людина або члени її родини, які не мають іншого житла, крім того, яке знаходиться в зоні бойових активних дій чи на тимчасово окупованих територіях. Які ж є вимоги до житла? Це максимальна вартість до двох мільйонів гривень, для В П О нерухомість не старше двадцяти років, для громадян із прифронтових територій діють чинні правила єОселя, нерухомість не старше двадцяти років для пільгових категорій і ветеранів у Чернігівській, Сумській, Харківській, Запорізькій та Херсонських областях не старше трьох років для житла поза цими областями. Як же скористатися? Вам потрібно подати заявку на єОселю у застосунку Дію, отримати позитивне рішення, обрати банк для отримання кредиту, надати банку необхідний пакет документів та заяву на отримання компенсації від держави. Банк передає заяву до Пенсійного фонду України. Пенсійний фонд перевірить подані дані на відповідність умовам компенсаційної програми. Після підтвердження ви зможете оформити кредит із компенсацією. Перерахунок коштів пенсійним фондом відбувається лише після сплати тридцяти відсотків першого внеску В П О. Подальша щомісячна оплата тридцять відсотків від вас і сімдесят відсотків від держави відбувається за графіком, який установить банк в кредитному договорі. Його потрібно буде чітко як і вам, так і в свою чергу державі притримуватись. У разі прострочення сплати щомісячного платежу держава припиняє допомогу, тобто держава не буде сплачувати цих сімдесят відсотків до моменту погашення простроченої заборгованості. Якщо ми поговоримо, наприклад, Приведу приклад, якщо щомісячний платіж ваш буде становити десять тисяч гривень, то ви сплачуєте три тисячі гривень щомісяця, сім тисяч гривень сплачує держава. Буде відповідний графік, який буде розписаний в кредитному договорі. Якщо ви прострочите свій платіж у розмірі цих три тисячі гривень, то відповідно держава припинить виплачувати свою частину до моменту погашення простроченої заборгованості. Також, як звітує Пенсійний фонд, наразі у програмі беруть участь дев'ять банків. Це Ощад, Приват, Укргаз, Глобус, Скайбанк, Сенсбанк, Банк Кредит Дніпро, Таксомбанк, Радабанк і Бізбанк. Тому, якщо ви підходите під категорії, ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, ви не маєте житла іншого, воно залишилось або на території е, тимчасової окупації, так, або ваше житло знаходиться в районі активних бойових дій, ви не маєте іншого житла, ви можете е, претендувати на пільгову іпотеку. Це стосується, повторююсь, для е, тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територій. Обновляйте Дію, застосунок Дія, і пробуйте, спробуйте подавати заявку на єОселю. Але дивіться, знову ж таки, декілька днів почекайте, поки сам механізм запрацює. І спробуйте через декілька днів, тому що е, потрібно врегулювати питання обмін банків інформацією з Пенсійним фондом України. От така інформація, така ініціатива від уряду та від Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності.